Стоси журналів, карток і талонів вже скоро залишаться у минулому. Аби не витрачати купу часу на безглузду писанину, у Житомирській поліклініці номер два взялися впроваджувати електронний реєстр пацієнтів. Зараз тут є інформація про вісімдесят тисяч людей.
База вся є, багато дуже хворих є. Тобто ми бачили самі, ви бачили, вводимо прізвище і всі дані хворого вже в нас є.
Два місяці пішло на розробку програми, ще майже стільки ж часу вносили дані про пацієнтів у базу. Лікарі хваляться, із бюджету не витратили ні копійки, усе оплатили благодійники. Зараз програму використовують тільки для запису пацієнтів на прийом, втім у планах замінити традиційні карти пацієнтів на електронні. Замість того, щоб знайомитися з історією хвороби пацієнта, гортаючи товсту карту, медик введе його прізвище в комп'ютер і все дізнається.
Бачите, вот я вытащу несколько карточек, какие они по толщине. Это все ж надо переписать туда, внести, тогда это будет медичная карта. То на данном этапе вот то, что поперенесено, это создан полноценный электронный реестр. Ну, в Житомире такой нету больше.
Ну, нету, ну
Переносити історію хвороб у комп'ютер будуть поступово і лише у тому випадку, якщо пацієнт дасть письмову згоду на збір персональних даних, до яких входить і номер паспорта. Лікарі переконують, витік інформації неможливий, а доступ до бази обмежений. У кожного медика свій електронний ключ, і він особисто відповідає за інформацію про пацієнта.
Программа разработана так, что вот у каждого свой логин и свой пароль. Всегда видно, кто открыл эту базу данных. В случае каких-то форс-мажоров всегда можно отследить, кто открывал эту базу данных по данному пациенту и в какое время.
Пацієнтів, які не захочуть вносити свої дані у базу, будуть обслуговувати як і раніше. А вже в березні обіцяють презентувати нову послугу. Записатися на прийом можна буде самостійно, зайшовши на сайт в інтернеті.